О, курочки копчені. Красотень. Капець, оце в нас сосульки висять. <laughs> Де те дєтство? В дєтстві ми такими сосульками або були джедаями, або якимись магами, або просто їх сосали, тому що, ну, сосулька це сосулька. Батьки постійно кричали, не можна. Казали, горло болітиме. Ну, діти, що ти хочеш? О, так, ладно, не буду дуже зламувати, бо мої ще сплять. Ми з Маринкою сьогодні в 5 утра встали. Привіт. В 5 утра. Ой, встали. Бройлерів різали. Уже замантулили. 8 штук на магазин зараз повеземо. Зараз, кстати, Маринка вже миє. Я зараз заведу нашого дракончика та й будемо збиратися в дорогу. Хочу сьогодні поїхати ще до свого підписника, там теж бройлерів відвести, бо немає змоги в нього там під Красногорівку аж. І заразом хочу заїхати до одної жінки, до Іри, в якої я беру бройлера. Тобто, виходить, Іра. Ну, в них зараз є бройлер, по-моєму, велика курка, і є, виходить, підрощені бройлери, щось чи по 300 грам, чи по 400, ну такі. Тобто, мене інтересує іменно ці курчата підрощі, того що ми своїх ось будемо ну, дорізаємо до Нового року, і з Нового року ми якраз класно, коли візьмемо підрощене курча, це по времені буде набагато вигідніше нам, того що ми тоді посадимо на БМВД гранулку, раз-два і буде готово. Тобто, і він, в принципі, в нас там за місяць виросте і опять буде реалізовуватися. Ну, коротше, якось отак. Так, ладно, все, буду збиратися. У нас морозець сьогодні такий дебеленький. Зараз підемо до манюсіньких, до пацюньок, покажу вам, як вони поживають там. Коротше, вообще такі супер-пуперські пацюньки-манюньки. Так, ладно, пішли. Так, у нас на дворі, по-моєму, мінус 12. Дізель у мінус 12. Мені Тьомка казав, що одного разу достатньо, щоб дізеля завести. Достатньо один раз, щоб просто свіча накала загорілася і потухла. Бо багато хто їздить на дізелях, кажуть, що треба свічу накала зразу закалити, виключити зажигання і ще раз закалити. Тобто двойну закалку робити, тоді двигатель набагато краще під цей, ну, заводиться. Хоча тут така штука є, яка називається Webaста. Тобто Webaсту можна включати, і це подогрів двигателя. Ну, типа, там за час до виїзду Webaсту клацнули. Да? Зараз, по-моєму, все не треба. Вебасту клацнули і потім заходите і спокійно заводите двигун без ніяких проблем.
Ото таке. По поводу Мерса, Mercedes Vito, це екстралонг, бо мене там деякі питали, що за тачка. Екстралонг мого підписника, який мені продав її в Польщі. Я, виходить, в Польщу з сім'єю поїхали до кума. І вийшло так, що ми приїхали додому вже машиною. Він повний привод іде, тільки щось повний привод чуть-чуть не фуриче. Десь обірваний датчик тормозний і горить, получається, горить АБС і горить тормозна система. Хоча все працює як ёлки-палки. Тобто, бачите, именно он є ошибки, які треба або скинути. Поганенько вам видно. Ну да ладно, горить АБС і горить тормозні колодки. Або скинути треба якось помилки, поїду на комп'ютер. Того, що на оцьому колесі, на задньому, ми міняли ступичний почіпник, так як старий повністю розсипаний був. І він дуже-дуже гудів, вив, торохтів, коротше, вібрація була, ну і як реактивний самолёт робив. Так що я думаю, що просто помилка осталася, так як ці почіпники вони йдуть з АБСом. І я думаю, просто, що якщо на тому почіпнику АБС здох, то виходить, ошибка осталася. Почіпник ми поміняли, але ошибку треба скинути. Тобто треба поїхати десь прочитати і скинути помилку. І я думаю, що повний привод буде вмикатися без ніяких проблем. Так, що у нас тут? Мулардики гуляєте, да? Муларди похудали значно. Ну як, не всі. Ну, є такі худишки. Не знаю чого, ну догадуюся, що була просто був ступінь період линьки. Одне, он де, я не знаю, чи собака напала ночі. Ну, коротше, крило поламали он де мулардові. Ну він вроді ходить, воно теліпається, не знаю, чи його одрізати якось акуратно, чи вже не трогати до цей. І виходить, що хочу сказати по мулардах, вони скинули пір'я, оце, поняли? Старе, і новенький пушок оцей вбилися, бо в нас тут все було в пір'ї. І я думаю, що цей період линьки, він дуже влияє на розвиток і на рост, того що, ну, старий пух вони то скинули, а новий треба наростити, і це дуже багато білкової групи. Насипана гранула, во, отак от, під навісиком тут вони, виходить, собі їдять, п'ють. Наливаємо тепленьку воду утром і вечором, то есть, потому що в течение дня вода. Тихенько, тепер не будемо кричати, бо тут дітки. В течение дня вони воду всю не випивають, поп'ють утром і ото вечором. А в течение дня вона замерзає просто-напросто, і не хочеться ж її потім видовбую і так ломиком колупаю. Так. Що у нас тут, а? Тут ми, каже, жремо лапки, кишечки бройлерні. Ну вони, коротше, оці свині ростуть на бройлерних потрохах. Саме класна штука, то есть добавки тваринного походження жруть як ненормальні, і отакі вже у них жопики вони повід'їдали. Тут у нас що? Тут у нас гарем Доната.
Да, Донателло. Що ти, мій зайчик? Каже, тут мій гарем, каже, йди відціля, тут один мужик в сараї. Да? Один, каже, мужик з великими тойми, колоколами. Ну да ладно, я ж хазяїн, правильно? А ти хазяїн сарая чи свого гарема. Що ти робиш? Що ти робиш? Так, сьогодні Ігорюнчик прийде, помагатиме мені вичищати. Буржуйка топиться у нас круглосуточно, бо мені там писали, що божечки, нащо ти топиш ту буржуйку? Типа тільки дрова, у нас свині ніколи ніяк і ніде. Отак, вона розтоплена, воно навіть не так горить, як тліє. І воно тліє, я на ніч закинув був, да, іменно цю буржуяку. Закинув і не трогав. І утром ми устали в 5 утра, я прийшов, я тільки докинув просто дровцяток, і все. І воно потихеньку далі буде тліти до вечора. Тобто чурбаки здорові сюди вкидаю. Це у мене дрова, абрикоса, груша і горіх деякі. Це ті дрова, які я не можу розколоти, які дуже сучкуваті. І я тоді просто пооставляв ці чурбаки, думаю, ай хай, пригодяться, на щось придумаю. А може якийсь дровокол буде щось їх розколоти, того що прям коряги отакі, поняли? Ну, фігові. Такі коряги Вовка Брус був колов у себе на каналі, вони там такий дровокол зробили. Ну, не знаю, я так подивився, чесно, мені він дуже не нужен, того що в мене є Ігорьок, мені дровокол не нужен, я йому можу дати гарний колун, да, як він, і він собі рубає нормально, у нього все виходить чікі-пуки. Він на колунові, щоб ви понімали, мені держаки перебиває на раз-два. Ось колун, перебитий держак. Я його... Кстати, де я старий дів? Я купив новий держак. А де новий держак? Коротше, не поняв. Ладно, десь знайдемо. Приніс учора десь ми прибирали тут трохи. Держак десь дівся. Так, ладно, що тут у нас? Пусики, пупусики. А ти коза дереза. Хіба можна забирати в них солому? Я, значить, настелю їм соломи, а вона, поняли, починає вигрібати. Прям туди залазе писком, забирає в них солому і лягає сама в неї. Кажу, ну що ти за мамаша така, кажу, розтіряша. Ну, в принципі, нормально. Що у нас тут семеро? Як ото, що там, семеро козенят, да, було, чи семеро, як їх там, гномиків там в казці було. Ну, коротше, нас семеро, і кози, ну, в принципі, усе чікі-пуки. Хвости ще не купірував, хвости не купірував, і, виходить, ще клики не обрізав. Так як сьогодні треті сутки, ну я це все роблю на п'яті сутки, повністю всі процедури. Тобто на п'яті сутки я обрізаю клики, купірую хвости і колю їм желізо. І тоді в нас происходить все нормально. Тобто весь процес, вони тоді, реабілітація в них іде хороша і так далі, да?
Да, каже, ну ладно, ми ще 2 дня, каже, нормально поживемо, а потім будемо бачити, да? І ти такий манюсічок, манюсік, спите хорошо під лампочкою, да? Каже, і Коля топе, буржуйка горить, писки покусані. Що таке? Слухай, я тебе взагалі трогаю. Объясни мені, що ти на мене хрукаєш постійно? І хорошечки мої. Учора мале порося, іди в баню. Мале порося вчора якось так спало, що писок боком запхало сюди під трубу. А вставати голову повертає і не може витягти. Пищить, до того кричить, що не цей. Я ж заходжу сюди, щоб допомогти йому витягти. А ця ж як ненормальна агресія ж, ну воно ж свиноматки, вони такі і є. Я їх приучую до себе, до цієї любові, до того, щоб вони мене любили і поважали, і ніхто на мене не кидався. Я тебе щас, блядь, вкусю. Іди, бо щас дам. Неадекватна чи що? І коротше, вуха настрополила, вона думає, що я їм щось буду робити. Я не трогаю. І це, кстати, після вчорашнього дня. До вчорашнього дня все було норм. Тобто учора порося пищить як різане, і вона на мене щось, типу, що я, мов, винуватий. Думаю, то ти ж сама, мама, ти дивилася, куди вона голову запхала, чи ні? Чи що ти тепер лежиш така, га? Я їй поміг, значить, а вона ще на мене неадекватно від цей. Мої поросята, що хотітиму, те й робитиму, поняла? Хороші мої, хороші. Да, я покажу тебе. Опа. Ну, такі пацюньки, в общем, вийшли у нас. О. Хорошики. Гарненькі, гарненькі. Я думаю, що цих поросяток, можливо, даже ми по весні поставимо на продаж, щось буде. Тобто, ну, я відберу, звісно, ми, знаєте, як завжди, людям хороше, а собі вже остатки самі сладкі. Ну, я думаю, що в них не буде дуже великої вибраковки. Тут два, по-моєму, манюньких. Одне, а, ні, одне ось свинка. Ну вона як? Вона манюнька не по тому, що вона якась слабенька, а по тому просто каже, що я був просто малий сперматозоїд. Та і все, каже. Я, ну зато я, каже, этот, був сперматозоїд з великим потенціалом, да? Я добрався туди, куди треба. Ну і в принципі отаке. Воно гарненьке, в спинки, бачите, то есть воно не худе, анемії немає, що воно там якесь жовте, чи не сосе воно цицько. Я щас хрокну. Я тебе щас хрокну, я тобі сказав. І вона, ну, нормальна, гарненьке поросятко, воно витягнеться. У мене колись був мінік, по-моєму, теж якийсь цей, так він як був уже період продажу, він такий був прям вух, ну, взагалі круглий, класний, величенький такий кабанчик. Ну, а це свинка у нас. Тут, кстати, я й не считав, скільки кого, якось насчет цього і не дивився. Ну, в общем, отакі вийшли. Ну все, ну успокойся. Слухай, ну я ж їм реально вчора помагав. Ну ти ж бачила це все діло. А? Ладно, все, так. Давай, хоп, отуди солому. Я їм солому, значить, отуди підкидаю, а вона в них зубами забирає. Ну, ненормальна ти, ну.
Все, давай, сиди. В общем, якось отак. Все, будемо йти, буду зараз передіватися. Машина якраз уже прогрілася. Ще на заправку треба буде пізніше заїхати. Ну, а відео із Акимово до Іри, як я заїду, я зніму відео, покажу вам бройлерочки. Ну, в гості, коротше, в гості заїдемо та й подивимося, як у них там справи. Да? Що? Ти тут тепер живеш? Каже, життя в сараї, це, каже, супер. Каже, тут теплота, тут мишей багато. Ще й біля малих поросят можна поспати. Він, кстати, з малими поросятами спить. Туди прям залазив в станок і спить. Да. І Рекс тут спить, і Бароха тут спить. Да? Того, що тепло. Та йди ти. Все. Фу, нельзя. Пішла. Все, лежать, лежать. Ну і вас покажу, да, привіт. Привіт, привіт. Бо я вас так і не показав. Ну, в общем, якось отак. Ідилія в сараях. Всі сплять, в грязюки качаються. Ну, це нормально, їм таке нравиться, це ж свині. О. Фух, ну якось отак. А, і все, і в нас годувальниця. Мати годувальниця, да? А ті десь вон двоє завтикали, вони не поняли, з якої сторони треба йти цицьку смоктати. От би китайці свиноматок придумали, щоб лягає і соски зліва і справа. Прикиньте, як би прикольно було. І спереді були б, і на спині були б. Ото б можна було одною свиноматкою поросят годувати. Да. Зря, звісно, що вони ще такого не придумали. І такі хороші. Манюсінькі. Оце дві свинки оті постійно б'ються за одну цицьку. Не знаю чого. Чи їм мало. Цицьок, блін, багато. 16, 15 цицьок, а їх семеро. Тобто, диви, і вони оце б'ються як ненормальні. Я їх уже і розсаджую. От дивіться, в чому прикол. Дивіться, от дві штуки. Диви. Щас я її ось сюди кину. Дивіться, що воно щас перебіжить. Заразне, диви, перебіжить сюди опять битися з цією. Гля. Опять відкидаю другу. Відкидаю другу аж туди наперед. Вон. Гля. Воно щас пролізе. Воно щас пролізе, дивись, між усіма. Диви, диви. Щас, ось. <laughs> І опять воно тут. Коротше, вони, я кажу, як ненормальні. Ну що ти йди же? Диви, і опять вони б'ються. Ну от що їм робити? Ну ненормальні. Та чого ви б'єтеся? Чи ви там, я не пойму, близнюки чи що? Гля, опять розсаджую. Все. Оця вже почала цицьку смоктати. Та щас преться, щас зіб'є тій цицьку і не дасть їсти. Диви, і щас будуть битися. Іменно, іменно лізе до цієї. Це такого в мене ще не було, оце, щоб вони оце отакі. Диви, ди ненормальні. Гля. Ну чого ти? Диви. О, та ж скільки ж можна битися?
Ну, нижню цицьку візьми їж. Диви яке, диви, диви, от шибеник. Ну, шибениця мала, ну це капець. Знизу цицьки є, вони, значить, гризуть, гля. О! І що це з ними робити? Оце в таких случаях треба обрізати клики. Вони своїми кликами б'ють, диви, диви, вкусило за вухо і держе. Все, хорош! Тікай, я їх не трогаю. Вони самі б'ються як ненормальні. Такі ненормальні, як і ти. Яка мама, така, такій доці. Так, все, ладно. Ну це якийсь капець з ними. І, ні, вони їдять, вони наїдаються. В неї вона кожну годину, щас, я так замітив, вона десь кожний час вона їх годує. Ну тільки ж вони ж гризуть себе як ненормальні. І прям б'ються, в них така боротьба за одну цицьку, хоча тих цицьок же ж там хватає. Ну, в общем, щось вони взагалі якісь у мене трошечки чуднуваті. Так, ладно, будемо прощатися. Все. Ага, блін, я, мабуть, печку не включив, красавчик. Ну да ладно, зараз провіримо, підемо. Оп. Та ні, вроді розмерзається стекло. Все. І в машині тепленько, в принципі. Зараз поставимо на максимум. Клац, обдув стекла. Все. Пішов я загружати бройлерочків. Ну а вам миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Давайте, нехай у нас усе буде добре. Стараємося, трудимося, вертимося, виживаємо, а потім живемо. <laughs> І так, всім привіт, як і обіцяв, зараз заїхав у село Якимово. Навігатор вибиває через А. Тобто місцеві кажуть Якимово, а навігатор щось вибиває як Акимово. Ну, в общем, заїхав, зараз покажу вам бройлеряток, цыпляток. Будуть продаватися вони табачком, тобто вже буде підрощений продаватися. Зараз вони маленькі, їх грам по 300, 250-300. Отак от. Тисяч 9, мабуть, да, тут їх? Грам 400 даже вже.
4 тисячі, я в другому сараї там ще 5 тисяч.
А, ну то есть, да, 9 тисяч всього є, так що буквально ще днів, блін, ну я не знаю, ну трошки більше недільки, і вони будуть уже продаватися табачком. Кого заінтересує, номер телефона я закріплю в коментах, звати Іра, і там будете вже коригуватися. Ціни поки що немає, того що працюють, получається, генератори і соляра зараз виливається рікою. Відповідно, це буде десь середня статистика, потім підраховуватися, скільки витрати, які були на це все діло. Того що, як бачите, ось вентилятори. О, дують. Ну, отак от, по-простому, але гарно. Іде в нас отака от ніпільна система поїння і, получається, шнекова подача, дозіровка. Отаких от бункерів у нас, виходить, від ціля засмоктує. Ну, це ви можете подивитися. І аж там в кінці стоять моторчики, які Постійно нас насипають, виходить, комбікорм. Зараз вони на старті. І мене просто через що я заїхав, мене дуже заінтересували саме ці бройлери, того що по весні, ну не з весни, верніше, а з січня місяця, після Нового року я хочу приїхати, взяти собі там, ну не знаю, 200-300 штук, будемо дивитися, як там і що. В общем, тут тепло, дуже хорошо. Це у нас, виходить, я так розумію, система нагріву. Прям від селя дуже тепло. Потім йдуть труби, підключення, генератор, бачите, стоять батареї, які роздувають, продувають це все діло. Ну і в принципі дуже класно. Так що я туди далі не йду, не можна. Та я й бахіли, якщо чесно, не взяв. Ну, я в новеньких ботинках, вдома я в них не ходив ніде. Надіюся, що все буде добре. Ну, в общем, така от красота. Так що, якщо комусь заінтересує така інформація, можете набирати, приїжджати. Це Полтавська область і, виходить, це в районі Красногорівки. Якщо це місцеві будуть приблизно, щоб знали, де це. Ну, в общем, отак якось. О, ну, в принципі, от ще раз вам покажу все.